Після технічної перерви 5 хвилин продовжується засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Повертаємося до розгляду питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Великоберезькій територіальній громаді. Наталія Вікторівна, будь ласка, скажіть у двох словах щодо цієї програми.
Добре. Загальні положення розроблення цієї програми, програма розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя у Великоберезькій територіальній громаді розробили з 2024 по 2027 рік, тому що ми всі знаємо, що зараз потрібно розповсюджувати українську мову згідно закону про мову. Ми всі розмовляємо українською мовою, тому що живемо в українському государстві. Крім того, потрібно нам далі спілкуватися українською мовою і в навчальних закладах, і на перервах нам це наголошувалося на нашій нараді в Ужгороді, і якомога більше залучати молоді, і не тільки молоді, до української мови, до спілкування саме українською мовою. Тому ми тут розробили декілька заходів. Вони не потребують такого значного фінансування, але ці заходи і у навчальних закладах, і у сферах культури, і, я думаю, і у дитячих садочках. Тобто, що стосується плану цих заходів, перше – це здійснення в закладах освіти культурно-просвітницьких заходів, що висвітлюють значення української мови як скарбниці історії українського народу, важливого засобу державного утворення і суспільного поступу. Далі, проведення щорічних заходів до Дня української писемності та мови. Ці заходи проводяться у закладах освіти. Це ми всі знаємо, проходить у нас конкурс Петра Яцика, конкурс Тараса Григоровича Шевченка. Ці конкурси вони проводяться в закладах на міському рівні, на обласному і на міжнародному рівнях. Вони фінансування нашого ніякого не потребують, крім того, що можемо визначити переможців саме на нашому міському рівні, і тих дітей ми далі відправляємо на обласний рівень. Далі, що стосується бібліотек, проведення заходів з популяризації української мови та літератури в бібліотечних закладах. Що це може бути? Бібліотекар, він проводить лекції, збирає людей українською мовою, також там презентації, українці Читацькі якісь конференції. Ну, це все згідно їх плану роботи, популяризація української мови. Далі, організація і проведення художніх виставок, присвячених пам'ятним датам, видатним особистостям. Також, я думаю, тут і відділ освіти, і більш за все це робота наших будиночків культури, які, ну, вони проводять, знаю, висвітлюється ця інформація в соціальних мережах, я слідкую за нею. Далі. В розділі покращення якості викладання державної мови, це поліпшення навчально-методичного забезпечення кабінетів української мови і літератури наших закладів, наших Великоберезької територіальної громади. Я була в опорному закладі, там є стенди, де саме приділяється увага цьому питанню. І що стосується бібліотек, також поповнення фондів бібліотек саме україномовними виданнями. Це все. На поповнення фондів бібліотек, може, ми і будемо залучати кошти, тому що, щоб поповнити, їх потрібно десь придбати. Правильно? Питання?
У мене питання, скажіть, будь ласка, хто буде контролювати виконання цієї програми?
Ага.
Відділ освіти чи?
Да, відділ освіти. Відділ освіти буде контролювати. Ми будемо збирати в четвер.
У мене ще пропозиція, не знаю, вона стосується цієї програми, думаю, стосується, там десь на початку серпня прийшов лист із департаменту культури, якщо я не помиляюся, щодо створення розмовних клубів при сільських при бібліотеках взагалі, що може би ще десь прописати окремим пунктом, щоб
Ага. Ага. Угу. Ага. Це добре. Та можемо і додати, але нам в департаменті ще рекомендували оці україномовні курси для мешканців, які не володіють мовою. Я думаю, да.
бібліотеки і так не загружені, хай працюють на...
Не загрожені будиночки культури. От я їх буду збирати в четвер, ми будемо з ними розмовляти про ті заходи, які вони собі там напланували.
На сьогоднішній день ще, коли був у начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту В'ячеслава Антоні, був наказ про створення даних клубів в закладах на базі бібліотек.
Про що йдеться.
Тому ці питання вже опрацьовують наші бібліотекарі, і на зібранні ми ці всі питання теж обговоримо. Тоді дане питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя у Великоберезькій територіальній громаді на 2024-2027 рік пропоную винести на розгляд сесії. Подмятко Олександр Валентинович.
За.
Угу.
Товт Наді Рената Тіадорівна. За. Іщенко Христина за. Засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту о 14 годині 12 хвилин об'являється закритим.